Якщо у вас є смачний сир і ви чекаєте дорогих гостей, готуйте цибулевий суп. Цибуля шалот 1 кг 200 грамів. Нарізаю ось таку гору. Глибока пательня, рослинна олія, вершкове масло і викладаю всю нарізану цибулю. Це самий довгий етап. У мене пішло десь хвилин 50. Додаю трошки солі і дрібку цукру. І все це томимо. На середині процесу додаю сухий чебрець, 100 грам білого сухого вина, мелений перець і обов'язково мускатний горіх. Все це продовжую карамелізувати до ось такого кольору. Вливаю 1 літр курячого бульйону і як тільки піднялись бульки, переливаю суп в зручні ємності. Можуть бути маленькі, можуть бути більшими. Натираю сир. У мене сьогодні роклет, і якщо у вас він зі їстівною шкіркою, ніколи її не зрізайте і не викидайте. З багета роблю в тостері гріночки. Трошки сиру, ароматна гріночка з французького багету і знову сир. Посипаємо сухим чебрецем, духовка 180 градусів, хвилин на 15-20. Дістаємо і насолоджуємось, бо це неймовірно смачно.